З початку року на Прикарпатті виникло більше 3000 пожеж, у яких загинуло 26 осіб, ще 29 отримали травми. Впродовж року на території Прикарпаття було виявлено більше 300 вибухонебезпечних предметів. Рятувальники відшукали заблукалого чоловіка та надали допомогу туристу в горах. Працівники служби порятунку провели цікаві заходи для школярів з використанням наочних методичних матеріалів, розроблених фахівцями UNICEF Ukraine та ДСНС. Впродовж минулого тижня вогнеборці Прикарпаття ліквідували понад 20 пожеж. У всіх випадках рятувальники ліквідовували загорання та не допускали розповсюдження вогню на більш значну площу.
27 вересня зранку до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу в селищі Гвіздець Коломийського району. До місця події негайно було направлено вогнеборців 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия та рятувальників місцевої пожежної команди села Гвіздець. По прибуттю до місця події було встановлено, що горить житловий будинок, площа пожежі складає 20 метрів квадратних. Надзвичайники локалізували та ліквідували пожежу в найкоротші терміни та не допустили розповсюдження вогню на більш значну площу. На місці події в одній із кімнат було виявлено тіло чоловіка 1964 року народження. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. До ліквідації даної пожежі було залучено 5 чоловік особового складу та 2 одиниці спецтехніки.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у житловому секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
З початку року на території Прикарпаття було виявлено більше 300 вибухонебезпечних предметів. На такі знахідки люди натрапляють на відкритих територіях, в полі, в лісі, на присадибних ділянках під час проведення господарських робіт, під час прогулянок і навіть на власних подвір'ях громадян. Лише впродовж минулого тижня групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області було здійснено два виїзди для вилучення, а в подальшому знищення небезпечних знахідок часів Другої світової війни. Так, 26 вересня працівниками групи піротехнічних робіт було знищено одну мінометну міну, виявлену на присадибній ділянці в місті Яремче Надвірнянського району, та один артилерійський снаряд, виявлений на відкритій території в місті Івано-Франківську. Також 27 вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Поляниця Надвірнянського району на відкритій території присадибної ділянки виявлено один артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Всі небезпечні знахідки було вилучено та в подальшому знищено у спеціально відведених місцях. Працівники служби порятунку звертаються до всіх мешканців краю з проханням бути вкрай обережними та вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів.
Звертаюся до мешканців Прикарпаття. У разі виявлення вибухонебезпечного предмету категорично забороняється переносити його, пробувати самотужки розбирати, кидати його у вогнище.
Якщо ви виявили вибухонебезпечний чи просто підозрілий предмет, негайно повідомте за номером телефону 101. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні небезпечні ситуації, в яких без допомоги рятувальників не обійтись. Так, 24 вересня вночі до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС області поступило повідомлення від жителя міста Львів про те, що під час риболовлі на місцевому озері в селі Одаї Тисменицької територіальної громади його колега довготривалий час не повертається до місця риболовлі. Чоловік вирушив в сторону лісу, ймовірно, там і заблукав. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення міста Івано-Франківськ. Рятувальники знайшли заблукалого чоловіка та супроводили до виходу з лісу у задовільному стані. Також 25 вересня до служби порятунку поступило повідомлення від жінки про те, що під час спуску з гори Хом'як в селі Татарів її чоловік відчув погіршення самопочуття та потребує допомоги рятувальників. Для надання допомоги постраждалому було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення селища Ворохта. Рятувальники, прибувши до постраждалого чоловіка, Надали йому першу долікарську допомогу, після чого транспортували постраждалого до підніжжя гори Хом'як, звідки чоловік на власному транспорті направився до місця постійного проживання. Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою. Впродовж минулого тижня виставку пожежно-рятувальної служби Головного управління ДСНС області відвідали учні ліцеїв номер 21 імені Євгена Коновальця та номер 22 Івано-Франківської міської ради. Рятувальники провели гостям екскурсію, розповіли багато цікавого про особливості роботи вогнеборців Прикарпаття. Діти також мали можливість здійснити екскурс у минуле, побували в залі історії, де слухали цікаву розповідь про події, зображені на картині художника Миколи Варенні, так звану мармулядову пожежу, що трапилася 28 вересня 1868 року в Станіславові. Викликала захоплення відвідувачів виставки і діорама «Квартира до і після пожежі», яка відображає руйнівну силу вогню. А в наступному залі діти побачили макет пожежі катастрофи, що сталася у 1978 році на станції Тарновиця внаслідок зіткнення двох нафтоналивних потягів. Без уваги дітей не залишився і кінно-бочковий хід, що був на озброєнні пожежних Станіславова до 1924 року. Після цікавої екскурсії виставкою пожежно-рятувальної служби дітей ознайомили з пожежними автомобілями. Дітлахи із задоволенням забиралися до салону пожежного авто та кермували як справжні водії, цікавилися приладами, що розміщені біля керма. Рятувальники ледь встигали відповідати на численні запитання малечі та заодно навчали дітей правил безпеки, як провести своє дозвілля безпечно. Хлопчики та дівчатка захоплювалися вогнеборцями і з подивом та нестримною цікавістю розглядали їхнє спорядження та обладнання, приміряли на себе спеціальний одяг. Крім того, найсміливіші та найвідважніші навіть намагалися самотужки погасити умовну пожежу, а також зробити чудове фото на фоні яскравого пожежного автомобіля. Працівники служби порятунку вручили діткам цікаві розмальовки, розвиваючі ігри, наліпки та лабіринти, розроблені фахівцями ЮНІСЕФ спільно з ДСНС. Діти пообіцяли детально опрацювати всі подаровані їм методичні матеріали. Можливо, хтось у майбутньому з цих хлопців та дівчат поповнить ряди рятувальників. А головне, щоб всі знали та дотримувались у повсякденні правил безпеки життєдіяльності.
Мені дуже сподобалось у рятувальників. Тут дуже класні машини, музей чудовий, дуже гарно розказували.
Я сьогодні побувала в пожежній частині.
У нас була цікава екскурсія. Ми гасили пожежу і нам дозволили приміряти рятувальний одяг.
Сьогодні ми були на цікавій екскурсії у рятувальників. Ми розуміємо, що потреба у безпеці є найактуальнішою потребою сьогодення. Дітки отримали цікаві враження, а також дуже цікаві подаруночки, зошити, розроблені спільно ЮНІСЕФом. Там є цікаві вправи, цікаві завдання. Я думаю, що виконувати їх вони будуть із захопленням. Дякуємо ДСНС за таку змістовну сьогоднішню зустріч.
Мені сподобалось гасити пожежу і дивитися на форму пожежників.
Мені подобається ДСНС. І я хочу, коли вирости, працювати в ДСНС.
Рятувальники проводять цікаві заходи для школярів з використанням наочних методичних матеріалів, розроблених фахівцями ЮНІСЕФ та ДСНС. На сьогоднішній день ДСНС і ЮНІСЕФ проводять спільну кампанію та розробляють продукти, що допомагають дітям розуміти всю небезпеку від вибухонебезпечних предметів, навчитись їх розпізнавати та правильно діяти. Вагомою підтримкою для роботи з дітьми є наочні методичні матеріали, розроблені Міжнародним дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ спільно з ДСНС, які рятувальники застосовують під час проведення уроків безпеки в закладах освіти та при проведенні різноманітних заходів для дітей. Так, цього тижня працівники Головного управління ДСНС Івано-Франківської області провели ряд заходів для діток з використанням методичних матеріалів ЮНІСЕФ. Зокрема, в ліцеї номер 3 для першокласників проведено урок безпеки, а для п'ятикласників та третьокласників ліцеїв номер 21 та 22 цікаву екскурсію виставкою пожежно-рятувальної служби. Схожі заходи проводились у всіх районах області. Насамперед, рятувальники наголошують школярам на чіткому виконанні вказівки батьків та педагогів щодо дій під час повітряної тривоги. А також рятувальники наголосили, що слід чітко засвоїти правило – нічого не чіпати на вулиці, у транспорті, будь-де поза власною оселею, адже вибухівку можуть замасковувати під цілком невинні речі – іграшки, гаманці. Рятувальники проводять цікаві заходи для школярів з використанням наочних методичних матеріалів, розроблених фахівцями ЮНІСЕФ та ДСНС, як зазначила класний керівник 5 класу ліцею номер 22, значно покращують проведення тематичних уроків.
До наших учнів сьогодні завітали представники Державної служби надзвичайних ситуацій. Вони розповідали нашим учням про те, як поводити себе з вибухонебезпечними предметами. І вже навіть з перших класів ми маємо навчити наших дітей, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. І, власне, така Співпраця Державної служби надзвичайних ситуацій і міжнародної організації ЮНІСЕФ допомагає нам, педагогам, правильно, методично, у дохідливій формі розповісти навіть в ігровій формі дітям про ту небезпеку, яка, на жаль, може їх очікувати.
Своїми враженнями діляться і самі діти.
Мені дуже сподобались ці зошити, особливо дівчинка, яка не панікує. Тут різні завдання, цікаві квести, можна сказати, комікси, наклейки, які можна наліплювати собі на чехли.
Також дітям ліцею номер 3 продемонстровано мультфільм, де песик Патрон розповідає про види вибухонебезпечних предметів, які зараз поширені на території України, та правила, що рятують життя при зустрічі з ними. З відео дітки дізналися, який вони мають вигляд, у чому їх небезпека, де їх можна зустріти та що в такому разі робити. А цікаві розмальовки, розвиваючі ігри, наліпки та лабіринт, розроблені фахівцями ЮНІСЕФ та ДСНС, не залишили байдужими жодну дитину. І всі пообіцяли детально опрацювати всі подаровані їм методичні матеріали. ЮНІСЕФ є світовим лідером із захисту прав та інтересів дітей, який працює в понад 190 країнах і територіях світу заради захисту і підтримки дітей з моменту їх народження до початку дорослого життя. До вирішення дитячих проблем ЮНІСЕФ залучає найширше коло тих, хто може і повинен подбати про майбутнє нових поколінь, активно співпрацьовуючи в цьому напрямку з рятувальниками.